Всем привет, Сергей Сухобойченко, Открытый диалог, медиаканал. И сейчас мы на встрече с Черкасским университетом и с Артуром из... Артур, ты тоже?
Денис. Денис Андрущенко.
Да, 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 да.
А откуда ты?
Я из Черкас.
Тоже из Черкас. Ну, в данный момент а, представляешь международный проект, да?
Да.
Для студентов. Ну окей, рассказывай.
<laughs> А я просто...
Да, привет, Денис. Да, при- привет.
Артур, так?
Да, Артур, Артур. Э, раді?
В общем, э, я сейчас расскажу про проект, который э, не только для студентов, а вообще для людей, которые активны по жизни, которые ищут какие-то возможности, как себя реализовать. Он называется World at Competition. Эквивалента мы пока не придумали на русском или украинском языке, потому что все-таки мы нацелены на глобальную аудиторию. У нас есть команда разработчиков, дизайнеров и человека по связям с, обще- с общественностью. Это двое ребят из Украины, одна девочка из Донецка, второй мальчик из Киева. Оба сейчас тоже за границей учатся. Еще у нас есть два веб-разработчика, которые будут работать над сайтом, поскольку проект это будет онлайн, это будет социальная сеть возможностей. Вот. И один из разработчиков из Эквадора, он сейчас учится в штате Флорида, в Флоридском университете компьютерных технологий. И второй мальчик из Бангладеша, тоже очень умный, и он сейчас тоже в США по программе от НАСА, он там с робототехникой работает.
М,
В общем, мы собрались объединенные одной мыслью. Мы хотели создать ресурс, который поможет разным активным людям находить возможности для образования, для финансирования их инициатив, проектов, и также, чтобы находить других активных людей и вместе создавать какие-то проекты. По сути, World at Competition — это будет социальная сеть, где, когда пользователь зарегистрировался, ему будут приходить разные приглашения, допустим, подать заявку в такой-то университет, либо подать заявку на такой-то грант. То есть можно забыть уже много часов Гугла и поиска всяких возможностей, и потом понимание, что ты к ним, ну, для них не подходишь. В общем, это так вкратце.
Ага, понятно. Ну, е, дуже цікава перспектива. А взагалі, е, ну, взагалі ви ще, ну, з- е, ця програма, звідки вона, е, де ти зараз знаходишся? От ми знаємо, що ти з Черкас, а от розкажи, е, як ти туди попав? Ага.
А, я вообще із Черкас, да, це моє улюблене місто.
Потрапив. Навчався, а, де навчався до цього, як ти туди потрапив, хто тебе надоумив взагалі е, на, ну, підписатись на цю програму?
Ага. А, мені одразу цікаво, буде краще українською, чи в нас є російськомовна аудиторія, щоб я розумів.
А, взагалі можеш е, розмовляти, немає мовних бар'єрів. Розмовляй на російській, на українській.
Сергей, как лучше, по-русски или я могу все-таки по-украински?
Как угодно.
А, то есть у нас все-таки больше украиноговорящая аудитория, да? Ну, хочеться якось рідною мовою, я вже рік не, не розмовляв українською. А, все почалося з того, що я поїхав до Сполучених Штатів Америки на один рік. Це була програма обміну, а, обміну майбутніми лідерами. А, називається FLEX, Future Leaders Exchange Program. І я там був десять місяців в моєму останньому класі школи. Тобто я там закінчив американську школу, повернувся назад і тут знову ж таки повторював рік і закінчив вже українську школу. Після цього я зрозумів, що світ набагато цікавіший, більший, що він не такий, який, яким його малюють у нас на телевізорі, у нас у телевізорі. І тому я вирішив, що мені буде цікавіше навчатися десь за кордоном і дізнаватися ще більше. А, і випала така можливість поїхати в коледж у Литві. Він а, англійськомовний, американський коледж. Я навіть зараз кину вам посилання. Чат, чат, чат. Чат. От. Він називається Християнський коледж, але насправді там е, люди різних е, релігій, і е, дуже класно, що це саме американська система.
Скидай програму. А, чого християнського?
От, я якраз там один рік провів.
А,
Если сейчас прервется связь, мы сделаем обязательно следующую встречу, потому что есть вероятность, что сейчас здесь будет гроза.
Ага.
ага, зрозумів. Е, Денис, а в чому особливість американської системи?
Хорошо, буду знати.
Можеш нам розповісти?
Ага. Ну, як то кажуть, е, американська система, вона заохочує приватні коледжі, тобто ви завжди платите за навчання, але є можливість навчатися безкоштовно. Тобто коледж завжди приватний, але коледж платить тобі стипендію або е, зменшує кількість грошей, які ти маєш заплатити. Тобто, наприклад, якщо моє навчання, і це досить дешевий коледж виявився в Клайпеді, в Литві, навчання коштує приблизно три тисячі євро за рік, але я отримав стипендію дев'яносто відсотків, тобто, по суті, я платив набагато менше, ніж, ніж потрібно було заплатити за навчання.
Також великий плюс, що ти, що можна забути про вся, про всі ці хабарі, які у нас присутні в нашій освітній системі. Тобто, якщо ти знаєш матеріал, тобі таку оцінку поставлять. Якщо ти намагаєшся якось підійти до професора, якось там його просити і так далі, такого ніколи не буде. Тобі ще й можуть виписати догану за те, що ти якось там підлизуєшся до професорів, чи намагаєшся підкупити, чи якось так. Тобто професори там дійсно для того, щоб дати вам знання, тому що ви за ці знання платите, і вони намагаються зробити якнайкраще свою роботу.
Зрозуміло, тобто е, фальсифікації у вас там не проходять, нічого такого, це по-чесному, чесне навчання там.
Так, все почесно. Тобто, якщо хочеш вчитися, то вчись. Якщо ти не хочеш, то тебе легко відчислять.
Вчитися ти вчи.
І е, минулого семестру, у нас, здається, десь так десять чоловік закінчили навчання. Тобто вони просто не змогли справлятися з навантаженням. Дуже багато гуляли.
Ну, зрозуміло.
Таке там не проходить.
Зрозуміло. Е, слухай, а на кого ти навчаєшся взагалі?
Це дуже цікаве питання, тому що я досі сам не знаю, на кого я навчаюсь. Моя, моя спеціальність в університеті в цьому психологія. І я вважаю, що це дуже цікава тема, це гарна база для освіченої людини, тому що ти можеш розуміти багато сфер діяльності інших людей, і тобі набагато легше буде у спілкуванні з людьми. Але продовжувати роботу саме по цій спеціальності я не бачу доцільним у себе. І я вже навіть думав змінити мою спеціальність на комунікації, тобто щось з медіа пов'язане, з інтернетом, з журналістикою. Причому я давно пишу, я теж дуже люблю журналістику, літературу. Але я все більше і більше розумію, що навіть коледж, університет – це вже не для мене. Мені хочеться робити, відкривати якусь свою справу і е, використовувати знання, які я можу просто знайти десь в інтернеті, якісь певні курси, або прочитати якісь статті і так далі. Тобто я вже бачу таке навчання, таку, таку освіту для мене, і я вже хочу відкривати справу. І, по суті, цей проект – це вже є певний початок.
Е, зрозуміло. Слухай, дуже цікаво, а от е, ну, що ти вбачаєш от в своєму майбутньому проєкті? Ти говориш, що майбутній проєкт і все остальне. Ти зараз знах- знаходишся, е, ну де, в цій організації, так? Е, які,
Що я вбачаю в майбутньому?
ну да, в майбутньому ти кажеш, що хочеш власну справу якусь відкривати. Що саме, з чим це може бути пов'язано?
А, насправді, е, дуже класно, що світ надає стільки можливостей. Тобто в мене за все життя було дуже багато ідей, дуже багато. Я постійно змінював свої думки, де я хочу бути в майбутньому, що я хочу робити. Наразі це цей освітній проект, і він мене дуже надихає, тому що він надихає інших людей. І в нас вже є представники цього проекту в Індонезії, в Нігерії, в Індії. Навіть є один українець у Франції, який представлятиме цей проект. Тобто люди бачать, що це дуже гарний ресурс, який допоможе багатьом іншим людям почати свою справу або навчитись робити якусь певну справу. От, наприклад, такий проект, як така програма обміну, як Flex, по якій я їздив у Сполучені Штати Америки, Америки, досі багато людей навіть не знають про неї, а вона могла дійсно відкрити очі багатьом і надати великі можливості для них. І саме через цей ресурс, який ми зараз створюємо, люди зможуть отримувати такі можливості. Вони будуть бачити, куди вони можуть податися, тобто сто відсотків, що підходить по їх певним не якостям, а, наприклад, підходить їх вік або національність, тому що певні гранти, вони націлені на певну аудиторію. І от вони будуть пробувати. Тобто немає нічого поганого, якщо ти пробуєш, навіть якщо ти не проходиш перший або останній раз. Бо я так само на програму обміну, я пройшов тільки на другий раз. І причому це зайняло в мене, мабуть, два роки.
Ага, зрозуміло. А, тобто там е, іде якби с- стажировка, да, опитування, наскільки ти володієш мовою. Е,
До речі, саме ця програма, зараз теж спробую знайти посилання, а, вона не обов'язково а, щодо мови. Тобто ти можеш англійську мову знати не дуже добре, але головне, щоб у тебе була якась певна мотивація, щоб ти казав, що я не просто хочу поїхати в Штати, подивитись Нью-Йорк, Вашингтон і вивчити англійську.
мгм.
Вони е, шукають майбутніх лідерів, вони дійсно шукають людей, які хочуть навчитися певним якостям, певним е, взяти цю культуру американську і привести цю частинку е, сюди в Україну і спробувати розвивати наше суспільство. Один із великих плюсів – це те, що вони дуже прививають цю культуру соціальної допомоги, волонтерства, тому що це дійсно е, дуже допомагає розвитку суспільства. І не дивлячись на те, що, наприклад, зараз Україна переживає дуже е, важкі часи, саме за допомогою волонтерів, саме за допомогою цих ініціатив, які зараз відбуваються, можна швидко повернути якби розвиток і навіть піти далі, ніж це було до цього.
Зрозуміло. Ну, тобто дуже багато перспектив, да, коли ти навчаєшся за кордоном, е, дуже багато цікавого нового.
Перепрошую?
Говорю, ну, дуже багато перспектив, коли ти навчаєшся за кордоном. Це однозначно.
Однозначно так, більше, але це саме моя мета, щоб українці, які навчаються в Україні, щоб вони теж отримували багато перспектив, багато можливостей. Справа в тім, що вони вже не, вони ще не знають про можливості, які вони мають, навчаючись тут. Тому що багато програм націлені саме на людей, які навчаються в українських університетах. Наприклад, якщо я навчаюсь вже в Литві, то я не можу податись на багато програм. А саме українці, які навіть не знають про них, вони могли б податись і поїхати там не тільки в Штати, там в Індію чи ще кудись. І здобути цей досвід, привезти назад в Україну і продовжувати розвивати наше суспільство. Тому що у нас е, дуже така погана тенденція, ми звикли до того, що є, і не знаємо, як краще, а могли б зробити ще краще, ніж там за кордоном. Розумієш? У нас дуже-дуже перспективна молодь, у нас великий потенціал, е, база ресурсів просто неймовірна. Але люди якось так звикли до цього, цієї буденності, ми якось загнані в певні рамки, і ми не можемо якось розвиватися. Дуже погано, я вважаю.
Ну да, да, це само собою. Ну, м, в принципі, да. Розповів все, що хотів. Дуже було цікаво з тобою поспілкуватися. Е, дуже, ну, ти нам просто відкрив очі на цей весь волонтерський рух, на те, що все-таки, ну, класно навчатися, відпочивати, здобувати щось нове за кордоном. Мгм. Ну, було приємно поспілкуватися з тобою. Я думаю, це наша не, да, наша не остання зустріч буде.
Мені теж дякую.
Може, наступного разу ми тобі, ну, якщо хочеш, е, будеш задавати нам уже якісь питання, а ми вже будемо тобі, да, будемо тобі розповідати, як у нас тут в Черкасах.
З радістю.
Тому що ми теж навчаємося.
Ну, я, до речі, поки що в Черкасах, тому, тому я думаю, що через Юлю якось можемо зустрітись.
А, ти, ти в Черкасах. А це твоя кімната чи общага?
Моя, моя. <laughs> Я з моїм братом тут зараз живу.
Ага, ага, зрозуміло. Та ні, ну просто я дивлюся, е, значить, це шкаф, да, ззаді, чи двохпо- двохповерхове?
От.
Я просто дивлюся, ніби за, ну, ззаду двохповерхове ліжко, знаєш, наче в общагі.
<laughs> Це моя, це моє двох, двохярусне, двоярусне ліжко, так.
Зрозуміло. Ну все так дивлюся, чисто по молодіжному, фантики, кругом все поклеєно, там плакати у вас, напевно, да, якісь?
Да, ну в мене ще маленька сестричка є, то там, якщо бачиш, то там все в наклейках.
Ага.
Да, все по-молодіжному, все по-простому, але це не заважає е, мені контактувати з людьми, там, знаєш, якихось інших середовищ і так далі.
Ага.
Нещодавно нам дуже пощастило поїхати в Страсбург, це там, де знаходиться Європейський парламент, і ми якраз представляли цей проект е, на зустрічі з інвесторами. І теж було цікаво подивитися, як молодь Франції, молодь зі Словенії та інших країн, європейських країн, як вони представляють свої проекти. Тобто ось ці люди, ось ці, знаєш, майбутні підприємці, в яких там просто золоті ідеї. І таких же ж дуже багато по всій Європі, по всьому світу.
Я впевнений, що дуже багато в Україні. Саме тому в мене на меті надати можливість нашим людям побачити, що є у світі, порівняти, що можна принести в Україну, що можна зробити класного в Україні, і щоб вони це втілювали в життя. Це дуже можливо.
Мгм. Зрозуміло. Ну, це дуже класно, те, що, ну, як, ти е, хочеш дати шанс всім українцям, е, от так само, як ти зараз, відчути себе справжнім там волонтером, <clears throat> вчитися за кордоном. Е, я так зрозумів, що ти навіть хочеш, е, ну, в майбутніх перспективах у тебе є відкрити свою волонтерську організацію, так? Яка буде, ну, буде, так сказати, у всіх на слуху, да, в Україні. І от е, наші люди нарешті зрозуміють, що це, ну, класно, що це дійсно круто і що, ну, дійсно можна, можна отак відпочивати, е, вчитися і все це разом.
Ну, насправді,
Привносити, да, приносити, так сказати, св- часточку тієї зарубіжної культури, все саме найкраще, і приносити його в свою державу, правильно?
ну, насправді я завжди був проти створення щось нового, тому що у нас дійсно дуже багато вже існує волонтерських організацій, волонтерських рухів, але воно тільки набирає е, своїх оборотів, як то кажуть.
Образ.
У нас, наприклад, можливо, ви чули, можливо, навіть брали участь е, у заході «Зробимо Україну чистою». Вони кожного року подвоюють кількість учасників. І я думаю, що наступного року це вже буде чотириста тисяч учасників по всій Україні. Це така одноденна акція, але в нас дуже багато інших організацій, які щось роблять. Тобто, якщо говорити суто про волонтерство, то я дуже хочу, щоб у нас була ця культура, знаєш, допомоги, щоб люди просто так зібралися і щось зробили.
Мгм.
Не обов'язково, щоб там була якась організація. Просто, знаєш, як то кажуть, всі дуже часто розказують погані речі про Радянський Союз, але дещо там було дійсно, ну, із таких гарних якостей, це, наприклад, ті самі піонери, да, коли там люди за ідею, вони так збиралися, вони там могли там свій двір почистити, там привести в порядок, чи зробити ще щось хороше. Тобто завжди в чомусь можна знайти якісь плюси. І я думаю, саме такі позитивні приклади ми маємо знову ж таки повертати в наше суспільство. А то дуже багато тих, кому просто байдуже.
Да. Зрозуміло. <clears throat> Так, я дивлюся, я дивлюся, у нас тут е, наш координатор, да, пропав. <laughs> Десь, десь він.
Ну, не знаю, у мене пише live, тобто ми зараз пишемось.
А, то зараз він є, просто в нас, ну, не показує його зображення.
Ну, у мене теж не показує, не знаю.
А, напевно, дощ почався.
<laughs>
Він, він вирішив, він вирішив відправитися куди там, додому.
Можливо, у дівчат є якісь питання.
Дівчата, дівчата, у вас є якісь питання?
Можливо, наступного разу мені вдасться з більшою групою зустрітися, ну і поспілкуватися.
Хм. Ось що, е, зна- знаєш, у нас дуже актуальне питання англійської мови. Справа в тому, що ми щ- е, ще тільки е, на першій парі здавали екзамен з англійської. І от е, хотіли тебе запитати, от, який у тебе рівень англійської мови, як ти, да, я- як ти, да, як ти взагалі, ну, навчився спілкуватися англійською мовою? Тому що я наскільки знаю, наскільки чув, то оці, ну, завдяки волонтерським оцим програмам студенти приїжджають, от вони, може, не ідеально знають англійську мову, але от вони побудуть там, поживуть, да, вдосконалюють свої мовні навички. За...
Да, да. Ну, я скажу, англійська мова, як і будь-яка мова, це найкраще вчиться у середовищі, яке спілкується цією мовою.
Да-да-да.
Тобто ти можеш досконало знати багато слів і так далі, а, ти можеш т- тренувати свою вимову там з диктофоном, я не знаю. Але найшвидше це коли ти поїдеш в країну, наприклад, Сполучені Штати чи Великобританія, і поживеш там мінімум три місяці, я думаю. Так. Тобто місяця ще недостатньо, ти там наче на якійсь екскурсії почуваєшся. Якщо ти живеш більше, ти не тільки мову розумієш, ти розумієш культуру, і вона тобі допомагає розуміти всі ці мовні якісь фрази і так далі. Наприклад, я не розумів американського гумору взагалі, я думав, ну що за ідіоти, чого вони сміються? От. А, але коли я зрозумів, як- коли я е, ввібрав трішки цієї культури, тобто я там жив е, майже рік, коли я по- почув, як вони спілкуються, тобто я почав розуміти навіть не тільки гумор, а й інші речі. І так само з будь-якою країною. От.
Мгм.
Тобто в Литві я пожив один рік, тобто я вже багато саме литовської культури розумію, трішки литовську мову вивчив. От. Такий трішки лінивий був, тому що в нас. е, Я навіть з литовцями жив в одній кімнаті, але ми спілкувалися англійською більше. От, тому...
Зрозуміло. Слухай, а цей, а самі умови, умови гуртожитку, скільки вас е, персон живе там в кімнаті?
О, гуртожитки дуже файні. Я вам скидував е, лінк на цей L C C L T. Ви можете просто глянути сайт і побачити, які там гуртожитки. Тобто це зовсім нові будівлі. Одна збудована в сьомому році, інша, здається, в дев'ятому чи десятому, чи навіть одинадцятому. От, е, тобто дуже комфортні умови. Кімнати бувають як на дві особи, так і на шість осіб, тобто як забажаєш. У мене, наприклад, на шість осіб було, тому що я люблю, коли там гучні компанії і так далі, але це дійсно дуже комфортна кімната, тому що вона спланована так, не як у нас просто ящик отак і тупо так ліжка поставлені, так? Це дійсно якась така невеличка компактна квартирка, тобто ти заходиш, у тебе прямо там всередині є і ванна кімната, є і де вмитися, тобто все розподілено, все дуже, навіть в кількості, тобто навіть ті раковини там на шість осіб, там три